Так, сьогодні у нас пижик. Е, нічого не подумайте, нічого з ним серйозно немає. Тут уже нова забавка. Е, власник захотів відновити, як то кажуть, в сток магнітолу. Е, попросив якось її інсталювати, якщо треба прописати. Давайте перевіримо. У нас стоїть тут такий а-ля піонер. Не знаю, наскільки він оригінальний піонер, але факт того, що він працює через раз і як попало. Власник на розборці знайшов оригінальний такий набірчик, щоб інсталювати цю і полочку, і кнопочний вузол, і магнітола. Щоб все було в сток. Тому зараз ми це діло демонтуємо. Дуже сильно сподіваюся, що там круті карявки не залізли, не понищили роз'єми. Бо часто буває таке в моїй практиці, що лізуть експерти, то все ріжуть, кромсають, з'єднують напряму і виходить, потім треба шукати відповідно цю задню стін, задній роз'ємчик, щоб у нас весь функціонал запрацював, щоб відповідно працювали кнопочки підрульові і тому подібне. Давайте це розковиряємо і будемо пробувати це відновлювати в сток. Для початку знімається пепельниця, відкручується два саморізика, підважується ракелем. Бо часто в мене попадаються такі, приїжджають автомобілі, де оці всі моменти задрюкані. І тут не виключення, бачите, тут частинки не, одної немає, відламано. Тут типу такий мав бути виступ, його, бачите, тут немає, він відламаний. Бо все це дуже тягнули жорстко. Це у нас просто защолкується, та? Та, це у нас просто тут вкинуто. Бо на цій частині, а воно теж не защолкало. У нас тільки оця прижимає частинка. Зараз знімаємо ось цей габлик і зараз будемо дивитися, що там у нас ззаду. А ззаду у нас тут вах, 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 тюнінги, так. О, повезло. Роз'єм є. Є роз'єм, це добре. Так, трошки я побавився з пропискою, вписав він код, розблокував всі функції, заходили ми ще в Многофункціональний екран, його так само прив'язав. Тепер у нас є все, от бачите, і меню працює, можна вибирати. Мова, ну, мало, мова тільки англійська тут доступна. Units, Radio C D, Config, Options, ну і Display Adjust, тобто можна настраювати годинник, наприклад, вибрали хвилини, он вісімнадцять, так? дев'ятнадцять уже. дев'ятнадцять, все там. Коротше, вісімнадцять дев'ятнадцять зараз у нас дату виставив. Єдине, що у нас є помилка, у нас, по ходу, тут виковирна антенна. Зараз будемо дивитися. Тут прокладали іншу антенну. Відповідно, ця антенна, можливо, вони і під'єдналися до тої антени, то від'єднали. Зараз буду ще дивитися до антени. У нас проблеми з сигналом є. Е, радіосигнал. Тобто у нас зараз залишилось, що у нас не працює радіо. Ну і часто, часто воно падає, тут же акумулятор підуставший, часто падає в спящий режим. І все. <clears throat> Плюс у нас ще тут якась є У дванадцять вісімнадцять кан міжсистемна якась помилка в двигуні. Я її не можу ніяк промоніторити, що її викликає. Так, виключимо радіо, зараз ми то все назад закладемо. От. І вона приривиста, розумієте, я зараз її видалю, вона зараз може немає. Пару разів заглушу, заведу, і вона засвічується. Тобто треба щось з цим робити. Я поки що не знаю вирішення цієї помилки. У дванадцять вісімнадцять, експерти, пишіть в коментарях. На що воно нічого не впливає, ніякі нічеки воно не засвічує, але вона є. Тобто зараз воно, якщо запустити, воно зараз все гасне, ніяких воно помилок немає, на екрані не виводиться, все чітко, просто то, що вона є в комп'ютері висить. Можливо, це просто лаунч якось інтерпретує. Ну, таке буває. Все, зараз виясняю проблему, чому у нас антенка не відповідає, і, в принципі, тут вже можна все буде збирати. У нас, коротше, зараз треба дивитися, можливо, ту антенну відкрутили, а прикрутили цю. Е, мається на увазі антенна, що на даху. Тобто зараз нам треба залізти туди під обшивку і подивитися, якщо там просто вона збоку стоїть, ми зараз назад перекрутимо і повернемо все в штат. Так, це я тут розкинув. Це вже антенна у нас, виявляється, та, що стоїть на даху, це не її рідна, це вже є тюнінг. І от зараз розібрав обшивку. І ось у нас висить роз'єм відключений. Кріплення ось ще йде до роз'єма і до антени, як бачите, відсутнє. Тобто тут у нас мав бути конектор, який застібався на даху. Відповідно, цього зворотньої частини немає. Тут вже стоїть просто оголений роз'єм. І він несумісний з цим. Тут вже Навіть не знаю, як тут зараз законектити. Оце зворотня частина, що у нас іде на саму цю. Ну, попробую її просто зараз хоч тимчасово під'єднати, поки, власне, не знайде оригінальну антенну. Чи вона хоча б оприділиться, якщо цей штекер зараз ставити. Коротше, ніфіга цього не буде, по діаметру не підходить. Не знаю, що я маю взяти, в мене такої антени немає, на жаль. Буду зараз йому дзвонити, захоче, десь може на розборках знайде. Все, зараз такі, о, бачите, антени прості. Хіба зараз щось там таке зроблю, якусь перемичку. Просто немає реально такої антени, щоб кудись там щось закастомити. Якось так. Радіо поки що власник не буде мати. В принципі, в будь-який момент тут може і сам перекрутити. Дві кліпсочки відкручуються, боковушки вищолкуються, щоб можна було цей дах опустити, бачите, він тако піддається. І у нас є доступ до цього конектора. Відповідно, щоб перекрутити на дах, можна через цей плафон. Тобто, в принципі, тут великі складнощі навіть домашнього умільця не повинен ніяк викликати. Всі решта функції на моніторі я активував. Е, якось працює. Нема в мене такої антени. Ще фігня повна. Е, <laughs> скільки мене бавився, власник, власник е, говорив з власником за антенну, він каже, може ви там щось там примахаєте, прикрутите, привертите. Ну дивіться, тут або ковиряти і цю антенну, і пробувати якось її спаювати напряму, тобто треба буде і нищити і той, і той роз'єм. Я щось не дуже бажаю нищити роз'єм, потім його відновити, і так само екран дуже складно, тому е, нищити те, що можна за двісті п'ятдесят-триста гривень купити на розборці і поставити, і все буде в штаті красиво, я не бачу резону. Е, поки е, висіло тут, щось грало. Тільки зібрав обшивку, і воно вже шипить. Так як воно мімот. І воно вже шипить. Тобто вже то, що <laughs> обшивку склав і зразу заекранило. Ну, щоб ви поняли, дах металевий, воно екранує, відповідно, то, що ви тут колхозите, дрюкаєте там всякі з'єднання, то до одного місця. В штат і до побачення. Е, все решта зібрали, все чітко працює.
Ні одної помилочки. Меню налаштовується, вибирається меню, все, всі режими працюють. Все, що треба було, закодірував, магнітолу прописав він-код, е, прописав її в блоках, щоб воно определялося. Все відображає, все на екрані, все, що треба, все є. Так, що там у нас круїз там взагалі працює? Працює, ліміт працює, круїз працює, все там активно. Всі функції прописані. Якось так. Це, ну, воно тут ціленьке, нічого йому не бракує, не зацарапане. Це те, що йшло з цим магнітолою в комплекті, та магнітола. Пакетик власник собі складає, покладає йому, де йому зручно. Можна віддавати.